Росія масово атакувала територію України. Вже відомо, що це енергооб'єкти були під ударами, зокрема західні регіони. Ну і, власне, застосовував противник кілька видів ракет, як запускав з авіації, так само і з акваторії Чорного моря. Тож давайте зараз все ж таки підсумуємо. Сьогодні росіяни масово б'ють по енергетичній інфраструктурі України. З 6 ранку ракети почали летіти по наших регіонах, а передувало цьому дронова нічна атака після триденної перерви. Сьогодні ворог проти нас застосовував ракети Х-101 зі стратегічних бомбардувальників, калібри з ракетоносіїв у Чорному морі та аеробалістичні ракети «КИНЖАЛ» з МіГів. Вже маємо інформацію, що Укренерго збільшило обсяг відключення. Зокрема, деякі кияни отримали повідомлення про застосування екстрених відключень світла і про відміну графіків. Разом з тим, у посольстві США зазначили, що Російська Федерація сьогодні атакувала не тільки енергетику, а й транспортні мережі та ключові об'єкти по всій країні. І я нагадаю, що попередня масована комбінована атака була 28 листопада. Тоді, якщо говорити про ракети, ворог випустив їх 91 одиницю, 3 зенітні керовані ракети С-300, 57 крилатих ракет Х-101, 28 калібрів та 3 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69. Ну, власне, чому ворог зробив таку перерву, зокрема в дронах, перед тим, як масово завдати саме ракетного удару, ми будемо аналізувати саме цю атаку з експертом. Зараз з нами наживо Денис Попович, це військовий оглядач. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ми вперше бачили попередні дні, що вночі ворог три ночі практично не атакував дронами. Натомість сьогодні ми побачили вночі масовану атаку дронами, а тепер уже вранці і ракети почали літати по енергетичних об'єктах. Вони цілились. Це зміна тактики ворога чи, можливо, у противника не вистачає шахедів, щоб і попередні ночі атакувати ними?
Ну, відбулося, очевидно, накопичення, вони завдали удару. Я тут не шукав би якоїсь конспірології, чи зміни тактики, чи, скажімо так, якихось суттєвих змін в їхніх намірах. Тобто вони накопичують засоби і завдають ударів. Зараз будемо дивитися. Поки що невідомо, скільки ракет вони запустили загалом по території України сьогодні. Відповідно, невідомо, скільки було збито. Далі там, якщо буде якась система, якщо це був удар масований, то, можливо, далі удари будуть менш масованими, але більш частими. Тобто можна в такому дусі проводити якусь логіку.
Ми знаємо приблизні цифри, скільки ворог може накопичувати ракет, а от, бо вони їх виробляють, так? А от щодо шахедів, тому що шахеди вони самі там складають, їм партнери їхні так само їх передають. Чи немає в них зараз браку шахедів? Можливо, взагалі таке, що таке є? Тому що, в принципі, це основна зброя, якою вони атакують буквально щоночі.
Ну, давайте розподіляти. Насправді ми всі їхні БПЛА називаємо шахедами.
Ну, їх 4 типи загалом, так.
Але не всі, тобто є шахеди безпосередньо, є, ну, або герані, вони геранями називають. І їхні дрони-обманки – це гербери і це пародія. Тобто от значна частина цих от БПЛА в широкому сенсі – це гербери і пародії. Тобто зараз шахеди далеко не всі. А ці гербери і пародії, у них є, значить, лінзи Люнеберга, котрі створюють видимість, що це справжні великі шахеди. То ці гербери і пародії, вони можуть виготовляти в значних кількостях, в значних партіях, хоча вони несуть бойове навантаження. Але вони можуть виготовляти в значних партіях, оскільки вони дуже дешеві, дуже прості виготовлення. Тобто, чим дешевше виріб, тим більше його можна виготовляти. Ми це чудово розуміємо. Тому я б не казав, що в них буде брак БПЛА. БПЛА в широкому сенсі. Крім того, в них є крупновузлова збірка цих шахедів, і поки що невідомо, щоб Іран відмовлявся від постачання цих деталей і комплектуючих, які необхідні для зборки цих БПЛА.
Добре, щодо ракет, ми знаємо про цифри, якщо говорити про Х-101, що запускається 195 МС та 450, 40-50 одиниць на місяць. Якщо говорити про калібри, то це та сама кількість виготовлення на місяць нових. Кинджали менше, 4-5 одиниць на місяць. Якщо враховувати, що вони все ж таки роблять більш тривалі перерви, і враховувати, що вони щомісяця виготовляють оцю кількість, наскільки ще таких атак, як були, наприклад, от в кінці листопада 28 числа, у них ще вистачить ресурсів. Тоді було, здається, 90 різних ракет.
Нема сенсу підраховувати. 22-го року ми теж підраховували. Теж були ці підрахунки, теж там було приблизно розуміння, скільки не виготовляють і таке інше. І звучали прогнози, от ще дві атаки такі і все. А от ще три атаки такі і все. І ще одна, от точно все. Вже третій рік майже триває війна і бачимо, що поки не все. Тому я б не підраховував би.
Добре, а щодо кінця року, тому що ми розуміємо, попри те, що в них можуть бути ресурси, їм треба якийсь час для того, щоб підготуватися до чергової атаки. В цьому році можливі ще такі атаки, чи вже все ж таки часу на підготовки не так багато і вони не встигнуть до кінця грудня зробити те саме, що сьогодні?
Можливо, і не одна. А давайте ми згадаємо 22-й рік. Якщо мені пам'ять не зраджує, 29 грудня масована атака, 31 грудня масована атака. Давайте ми згадаємо минулий рік. Так само наприкінці року були масовані атаки, і на початку цього року так само була дуже масована атака, яка була спрямована значною мірою, до речі, тоді на Київ. Зараз ми бачимо західні регіони і південь зазнали ударів, а тоді був на Київ. Цілком можливо ще одна масована атака, і не одна, і не дві. Тобто тут теж прогнозувати марна справа, оскільки ми зараз не знаємо, скільки вони точно накопичили. Ми зараз поки що не знаємо, скільки вони випустили сьогодні. І їхні запаси.
Ну, так.
Будемо вже бачити в звітах повітряних сил. Я вам дуже дякую. Ну і бачите, наші глядачі, експерт зауважив, що треба бути готовим до таких атак завжди, тому що ресурсів ворога багато, багато у ворога. Дякую вам. Це був Денис Попович, військовий оглядач.